Усім привіт! Ми продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі, і сьогодні ми у метро, і я покажу, який тут новорічний асортимент є. Одразу такий спойлер, мені тут сподобався асортимент, тож починаємо. Перше, 129 гривень, ось такі дзвіночки, і вони, до речі, дзвінять, і це досить прикольно. 139 гривень кулі ось в такому червоному кольорі. Також є в зеленому та білому. Далі 89 гривень різні фігурки, Дід Мороз, сніговичок, як ви бачите. А також ось така ялинка є. Ну і все по цим фігуркам. Далі 89 гривень макаронси, макарони, я не знаю, як правильно, до речі, напишіть в коментарях, але є три кольори – білий, червоний та зелений. Далі 69 гривень кулі, ось такі, є прозора, є зелена, є червона. Прозора, як на мій погляд, сама красива. 79 гривень з ось такою посипкою, а також ось такі файні льодяники за 69 гривень, а також 79 гривень ось такі чобітки. Як ви бачите, два варіанти. Куля з ось такою ялинкою, білий, червоний та зелений колір за 99 гривень, а також в ось таких паєтках, також три кольори, 99 гривень. Ось ці кулі дуже мені запали в душу, якби посипочка 139 гривень 90 копійок. Ось так вони виглядають. За 219 гривень ось такий наборчик, і тут різні ось такі фігурочки, а також кулі маленькі. 49 гривень пластикові фігурки різні, пташечки, точніше, в трьох кольорах, 39 гривень. А також фігурки, вони, до речі, м'які, от оці от, вони оксамитові такі, знаєте. 69 гривень тростини в різних кольорах, зелений та червоний ось такий. А також за 44 гривні ось такі бантики на подаруночок в трьох кольорах. 149 гривень ліхтарики. Вони, до речі, світяться. І ось так вони світяться жовтим кольором. А 69 гривень гномики в двох кольорах, червоний та зелений колір. Точніше, їх шапочка зелена. 99 гривень балерини з ось такою спідничкою. Вони такі прозорі. Ось такі гілочки за 149 гривень шишками. І далі малесенькі кулі в різних кольорах і різних розмірів, а також різної текстури. Скажімо, є глянцеві, є матові, є блистячі такі.
А далі 44 гривні різні метелики, квіточки, віночки, ось, наприклад, туфелька ось така, балеринка знову ж таки. А також ось така маленька дівчинка з ніжками, які звисають, якщо її посадити. Коштує така дівчинка 449 гривень. 99 гривень сніжинки, дві штучки в наборчику. А також за 119 гривень ось такий місяць. Ось так він буде висіти, і там ще зірочка, як ви бачите, звисає з нього. А отак вони, до речі, упаковані, за що великий такий респект. 69 гривень пташки в різних кольорах. І ялинки ось такі дерев'яні за 299 гривень. І вони по логіці мають світитися, але я не показала. 169 гривень сани, декорчик ось такий. За 159 гривень малесенькі будиночки в різних кольорах. 89 гривень ковзани. Ось тут сніжинка, як ви бачите, а також є в білому кольорі такий ковзан. 89 гривень дві тростиночки в червоному та білому кольорі, а також на них гілочки прикріплені. 159 гривень дерев'яні ялинки, ось такі вони також світяться, ось так, жовтим кольором. А також ще є ось такі гномики, 89 гривень. Дуже прикольні, туди можна, наприклад, фотографію поставити зверху або щось такого плану. 179 гривень олені в різних кольорах, знову ж таки. 99 гривень прикольна така пташечка, її, можливо, можна навіть розфарбувати. 149 гривень маска ось така на ялинку. А також мені сподобались ось такі прикраси за 119 гривень будиночок. Також ще є ялинка прикрашена ось така та з зіркою зверху на верхівці. Також є в червоному кольорі і така ялинка. 169 гривень ведмедики на лижах. Є з блакитним, а є з рожевим ось таким шарфиком. За 44 гривні знову ж таки різні фігурки, ялинка, цукерка, наприклад, є, сніжинка. Ось так виглядає цукерочка, ось такого вона розміру. 119 гривень, ось така маленька совушка, така малесенька, я не знаю, так сподобалось. 549 гривень прикраси з такої соломи, я не знаю, як правильно це сказати. 149 гривень машинки. До речі, зверху зображені всі їх види. Як ви бачите, їх розбирають. 79 гривень різні подаруночки в різних кольорах, білий та рожевий колір переважно.
Далі морозиво за 89 гривень є з жовтим конусом, а є з зеленим. Точніше вафлею. <laughs> Ось, 229 гривень пончики. Подивіться, які вони файні, класні, білий та коричневий колір є. От просто супер, вони якісь такі дуже файні, мені здалися. 39 гривень ось такі їжачки морські, я не знаю, чомусь вони мені <laughs> нагадують морських їжачків. Келих вина з блискітками за 99 гривень, є білий, а є ще ось такий от золотий та червоний, як я показала спочатку. 149 гривень пляшка з вина, якраз таки для того бокалу. Ось є біле та червоне вино. 99 гривень, ось такі буси, і ось так вони оформлені у вигляді подаруночку. 89 гривень, знову ж таки, пляшки з алкогольними якимись напоями, а також різні попкорни, хот-доги, картопля фрі та ось такий бургер. Як на мій погляд, то це досить прикольні такі іграшки, якісь такі веселі, <laughs> можна так сказати. За 99 гривень ось такі прикраси. Ось як воно виглядає, це така ялинка з гілочкою. 899 гривень наборчик. Далі 39 гривень, знову різні цукерочки, метелики, бантики та тому подібне. Вони також такі оксамитові та приємні на дотик. 119 гривень коштує ось такий динозаврик золотий є. Взагалі вони в різних кольорах, як ви бачите, та різних позах, можна <laughs> так сказати. Є зелений, є, наприклад, ще ось такий блакитний та в шапці Санта-Клауса. Є ось такий блакитний, а також рожевий. І з ось такими ось блискітками на грудях. Далі, неначе з паперу, можна так сказати, іграшки 89 гривень, хоча це не дуже папер, <laughs> скажімо так. Ось квіти 89 гривень. Також ще наборчики за 119 гривень, тут різні такі, наче як сосульки, але не сосульки. 89 гривень шишки в різних кольорах, більш рожевий, сильно рожевий та білий. Я так сказала, звісно, більш рожевий та сильно рожевий. 329 гривень наборчики в рожевому кольорі, а також за 99 гривень уже побільше ці їжачки морські. Ті були маленькі, а ці вже такі величенькі. Ось як прикрашена, до речі, ялинка. А далі знову ці пляшки для вина вже в рожевому та такий, який я вже показувала, колір. Далі ялинки за 59 гривень, ось така помаранчева, також є ще біла, Та все, в принципі. 309 гривень, соломи різні прикраси. І ось така гілочка. 109 гривень різні кулі в ось таких прикольних кольорах. 59 гривень вже трохи інший макарон. Це макарони, не знаю як, рожевий, білий колір та ось такий ніжно-рожевий. О, от як треба сказати. 99 гривень знову такі бурульки якісь в наборчику 4 штучки. Є також в сріблястому кольорі. А також ще наборчики 149 гривень. Також є ще ось такі, там зірочка ще є, 359 гривень. Ось такі блистячі, 129 гривень, 299 гривень ось такі кулі. 259 гривень також ще один наборчик, 149 ще один. 74 гривні сніжинки, 59 гривень гачки, 89 гривень сніжинки, ось такі прозорі.
Ну і далі знову ці от прикраси з блискітками за 54 гривні ялинки, олені, ну і все по суті. 39 гривень оксамитові та з блискітками прикраси, а також наборчики 99 гривень, ось такий сріблястий, також рожево-сріблясто, якийсь такий 899 гривень, 229 гривень, ось такий маленький, тільки рожевий колір. Далі знову наборчики, такі, які я вже схожий показувала, за 119 гривень, 89 це ось такі дівчатка з крилами, ангелочки. А далі 54 гривні ось такі дітки з сердечком на пузику в двох кольорах є. 119 гривень прозорі, ось такі, як, я не знаю, як це можна сказати, на що вони мені нагадують, якась юла, може, в трьох кольорах. Наборчики в різних форматах. Ось, наприклад, чорно-сріблястий, зелено-червоно-помаранчевий, 499 гривень є. Далі за 359 гривень маленькі з зірочками, 339 гривень золоті. І ось такі квіточки ще є, які коштують 44 гривні. А також знову наборчики ці за 119 гривень, але вже в золотому такому підтоні. 39 гривень сніжинки, зірочки. А далі ще є ось такі за 98 гривень зірочки. Вони такі блискучі, як ви бачите. А далі 89 гривень зірочка вже трохи інша в сріблястому кольорі. А також 259 гривень ось така верхівка у вигляді зірочки.
Наборчики знову 469 гривень, також 329 гривень, 179 гривень, ось такий дискошар, але в рожевому кольорі, є ще поменше, але він коштує 79 гривень вже. Далі 89 гривень, ось такі припилені, запилені, я не знаю, як це правильно сказати, пудрові кулі. В трьох кольорах є. Також є пухнастики за 69 гривень, вони такі м'які та приємні на дотик. В двох кольорах, рожевий та білий колір. Далі прозора куля, зверху блискітки та пір'я. Коштує вона 69 гривень. Також за 99 це ось такі з сніжинкою прозорі, також бантик є. А зірочки наклеєні в такому рожевуватому кольорі. 39 гривень шишки. Ось такі. Далі за 169 гривень верхівка золота. А також за 139 гривень ще ось такі шишки є. Та за 119 кулі з зірками та ось такими ось лініями, полосками, я не знаю, як це правильно сказати. Білі, ну і ось такий. До речі, якийсь він такий прикольний, наче побитий, але насправді він не побитий. Знову дискошар, але вже такий стандартний, <laughs> 79 гривень, 599 ось такий наборчик куль. Далі з ось такими бусинами 69 гривень, золотий та білий колір. 89 гривень вже кулі в такому стилі, як я тільки що показувала. 69 це білі, ось такі. А 179 гривень це з ялинками. Є ще з ось такими, неначе дитинка, знаєте, намалювала. 129 це блакитно-білі, такий стиль з смужкою. 119 сріблясті, золоті, ну, одним словом, такі різні є. Це вже трохи побільше диску кулі, 179 гривень, 89 це ось такі якісь матові, я не знаю. 469 наборчик, також метелики за 139 гривень в різних кольорах, їх йде дві штучки в ось такому наборчику. 99 прозорі та матові білі кулі з візерунком, 79 блискучі ось такі, сріблясті та сині. Ну і ось як виглядає ялиночка з цими кульками, які я тільки що показувала. 79 знову блискітки різні, блакитні, зелені, білі, синуваті. 139 сніжинкою, 99 білі та з сріблястою посипкою зверху. Ну а далі трохи по декору. 99 це ось такі ось склянки у вигляді кулі. Ну і загалом Ось що є з посуду тут. Папір різний, тут ціни, на жаль, не було, але трохи далі я вам покажу ціну. Ось 69 гривень, це ось такий папір з оленями різний і в різних кольорах таких новорічних. 249 гривень свічка у вигляді бокалу для там мартіні. І також є для шампанського 249 гривень. До речі, досить прикольні, мені сподобались. 279 гривень шишки та ялинки ось такі. А також баночки з оленем 219 гривень. А далі пінгвінчики, боже, які вони мені здалися милими, я не знаю, такі, ну просто супер, 139 гривень. А далі ще за 159 гривень ось такі різні олені, там в різних кольорах ці олені є. А також, що ще тут є? Пряники ось такі є. Також малесенькі на ялинку, там, наприклад, за 129 гривень, 99 гривень олені, статуетка, фігурка така. Або можна навіть, як ви бачите, повісити на ялинку. От. А далі вже статуетка з Дідом Морозом, який випікає пряники різні. Ось такий він посміхнений. 299 гривень. Ось така фігурка, вона ще світиться. Оця от гірлянда на ялинці. Є ось така, а є ще інша трошечки, тобто різні люди є. Ось, наприклад, дитина тягнеться до ялинки, а чувачок стоїть і копає лопатою щось. Це була фігурка без коментарів за 1200 гривень, вона, як ви зрозуміли, музикальна така. А 499 гривень лускунчик, ось такий з пір'ям на <laughs> голові. 549 гривень куля. І вона така прикольна, у неї сніг. Коли ти нажимаєш кнопочку, то він починає летіти. <laughs> 230 гривень. Знову штучка, яка світиться. Ось так, і в неї блискітки літають. А також ще є ось такий телевізор за 200 гривень сніговичком. І тут кольори, до речі, як ви бачите, змінюються. Як кольори веселки, мабуть, я так розумію. А далі ще є різні штуки, які світяться. Ось, наприклад, подарунки, кулі, віночки, тому подібне. Ялинки ось такі ще є. Наприклад, золота коштує 600 гривень, срібляста коштує 300 гривень.
339 гривень гірлянда, ось вона, до речі, ось ця жовта під номером 8. Ну і загалом ось такі гірлянди тут є в різних кольорах і різної довжини. 900 гривень віночок, ось такий, і ось такі вінки тут є різні. З шишками, з різними ягідками. Ось, наприклад, ще за 369 гривень ось такий вазончик з шишками. 1200 олень та сани, які світяться. Також різні ялинки. До речі, цей метро знаходиться за адресою вулиці Кільцева, дорога 1В, це Київ. І до чого я це веду? До того, що якщо ви хочете обрати ялинку, то краще не в це метро йти, а там поруч є Епіцентр. Про це також буде відео, і ви зможете побачити, скільки там тих ялинок, там їх просто дуже багато, і там реально можна обрати собі ялинку, а не ось тут метро, там, де їх, я не знаю, дуже мало. От, тому продовжуємо. Ось такі пряники веселі, дівчинка та хлопчик за 599 гривень, пінгвінчики є ось такі. Далі 300 гривень гномики, також Діди Морози, Санта-Клауси за 400 гривень. Одним словом, різний декор під ялинку або просто декор в кімнату чи кудись ще. Одним словом, тут цього достатньо і різного розміру. Ось, наприклад, ще олені на ось таких ніжках, які розсуваються. Також є різні подарункові пакетики на подарунок на Новий рік, ну і папір різний та різний декор для подарунків. Далі за 69 гривень ось така паличка, дуже прикольна, вона світиться всередині, там пінопластик. Для дітей, я вважаю, саме те, дуже прикольно, як на мій погляд. Далі олені різні ось такі за 329 гривень, 119 ось такі ялинки в двох кольорах, червоний та зелений, ось такий гарний колір. Далі 149 гривень ялинки, також ще є за 239 червона ялинка, 439 гривень куля з снігом, сніговичок та Санта-Клаус, 349 це ось така ялинка, вона, як ви бачите, кружиться, оці от сніжинки її. 239 гривень набір бантиків на подарунок, а також різні стрічки. 74 гривні рожевий колір, а також ось такий більш різдвяний, саме червоний, зелений та помаранчевий. Ну а далі різні солодощі, які я не знаю, як коментувати, тому без моїх коментарів.
Ну і це, по суті, весь асортимент в метро. Він мені дуже сподобався. Тут є різні скляні, пластикові іграшки і загалом все просто супер-пупер. Але на цьому відео я не завершую, тому що я хочу показати те, що я придбала. А я дещо нарешті придбала, і тому рубрика «Мої покупки». Ну і зараз я покажу те, що я купила. А купила я ось такий гарнесенький попкорн, хот-дог та картоплю фрі. Заплатила я за ці іграшки 74 гривні 92 копійки. І там, до речі, як ви зрозуміли, я в відео казала іншу ціну на ці прикраси, але якщо купляєш від двох одиниць якихось, то йде знижка. Отже, купила по знижці ці прикраси. Ну і за всі ці іграшки я заплатила сумарно 239 гривень 69 копійок. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Також підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під відео. Це Instagram, Telegram та TikTok. Ну і бувайте до наступних моїх новорічних відео.